Вітаю вас, друзі! Аналізуємо мітинги і акції, день четвертий. Мляво. Так собі. Власне, лідера досі немає. Публічні образи, мовляв, ви не так вибачаєтесь. У Фейсбуці пишуть, що і законопроект президента не такий, і ваші публічні вибачення від депутатів не такі, вам просто дозволили. Виправдовування матюків. Деякі публічні діячі, громадські діячі почали писати, що діти з написами і матюками рочків 5-6 – це нормально, так в нас зараз говорить суспільство. Окрім того, почався продаж та комерційна діяльність, там продають футболки, бейсболки, різний мерч, як зараз модно казати. Так що так собі. Долучилися громадські та культурні діячі, про яких я навіть і не думав. Тіна Кароль. Ну, хіба що вона записала будинок міністра юстиції на себе. Очевидно, що далі немає лідера. Стерненко та Лачен вже нічого не пишуть, тому що їм пообіцяли, що вони точно отримають повістку і підуть на повітряну кулю служити. Ну, а я досі очікую того, що з'явиться лідер. Батьки в шоці, тому що це стало просто трендом. Мовляв, якщо ти не пішов і не сходив з нами до Франка, то ти не сучасний і завтра з нами татуху бити не будеш і каву пити на молоці мигдалевому теж не будеш. Тому що це просто стало вже мейнстрімом та трендом. Очевидно, що Шабунін та інші досягли своєї мети і поміряли, як молодь реагує на їх телеграм-канали та соціальні мережі. Очевидно, що досі немає лідера, і я все-таки очікую, що він з'явиться, тому що потихеньку, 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 потихеньку все буде спадати. І очевидно, що зараз ми маємо ситуацію, при якій країна знаходиться в зоні турбулентності, і передбачити, чи буде хвиля протестів знову на будь-які інші події, чи прорвуть фронт, чи буде перемир'я, ніхто не знає. Однак на пропозицію МОКШ щодо ДНР, ЛНР, Криму та навіть вступу в НАТО ніхто вже не реагує і публічно не обговорюють. Тому очікуємо вихідних і дивимось, яка буде ситуація і чи з'явиться лідер.